Доброго дня, шановні члени журі. Мене звати Доценко Артем, я навчаюся в 9 класі Пирятинського ліцею та відвідую заняття гуртка робототехніки та управляючих систем при Пирятинському центрі дитячої та юнацької творчості. Вашій увазі я презентую проект «Мобільна міні-лабораторія для дистанційного дослідження якості води у відкритих водоймах». Метою проєкту є створення мобільної міні-лабораторії для дослідження стану забруднення водойм та якості води в них на основі застосування роботизованого комплексу та сучасних технологій аналізу параметрів якості води та інформаційно-телекомунікаційних систем передачі даних. Актуальність. В сучасному технологічному світі загальновизначеною проблемою є забруднення природних водойм шкідливими речовинами. Джерелом таких забруднень, як правило, є неякісне очищення стічних вод підприємствами та очисних споруд населених пунктів. Крім того, суттєвий вклад в цей процес додає надмірне використання мінеральних добрив при підживленні рослин на полях у агросекторі. Наукова новизна. В проєкті пропонується створити автоматизовану міні-лабораторію з метою використання процесу, використання сучасної технології збирання даних, їх передач та обробку систем автоматизованих міні-лабораторій з дистанційним управлінням та їх передачі на основі застосування технології безпровідних сенсорних мереж. Сенсорних мереж дозволить збирати дані не точково, а з великих площ одночасно. Технологічно такі мережі являють собою сукупність взаємодіючих між собою вузлів, які обладнано міні-лабораторіями вимірювання параметрів води та вміст в ній домішок різних газів, речовин та рівня радіоактивності. Вузлів розміщуються у визначених локаціях водоймах і здійснюють збір даних, що має більш повну і якісну картинку їх стану. Отримані дані стануть основою для інформування громадськості та відповідальних державних інститутів достатнім обсягом інформації про якість води в природних водоймах. Загальні вимоги мобільної лабораторії. Мобільна лабораторія повинна використовувати зазначені вимоги. Може знаходитись у відкритих водоймах тривалий термін і виконувати поставлені завдання в автономному режимі по заданій програмі.
Періодично виконувати вимірювання визначених параметрів води, температури, прозорості, кольоровості, якісний аналіз на вміст хімічних домішок. Фотометричні характеристики визначають наявність біологічних об'єктів рослинного походження, передавати відеозображення підводної частини, виконувати занурення по командам, які надходять, і проводити заміри параметрів води на глибині, передавати отримані дані на центр збирання, накопичування та обробки. Мобільна міні-лабораторія та її конструкції. Дослідження стану води у водоймі здійснюється за допомогою плавучих міні-лабораторій, які за своїм функціональним завданням знаходяться в плавучому стані і розміщені у водойм на відстані не більш ніж 1 км одна від одної. Мобільна лабораторія являє собою герметичний циліндр діаметром 70 мм і довжиною 360 мм, виготовлений з листового нержавіючого листа товщиною 0,5 мм. Циліндр умовно поділений на три відсіки. Перший відсік забезпечує функціональність та плавучість мобільної лабораторії, прийом та передачу даних з можливістю їх початкової обробки, визначення місцеположення за даними GPS-приймача, електричне живлення від акумуляторів та фотоелектричного генератора. В центральному відсікі здійснюється дослідження та визначення параметрів оточуючої води, яка надходить до досліджувальної камери завдяки водяним насосам. Температура, прозорість, колір, вміст додаткових речовин. Крім цього, здійснюється оптичний аналіз на поляризації властивості зразків води, спектральний аналіз дозволяє отримати спектрограму досліджувальних зразків води та передати отримані дані на пункт збирання та дослідження проб води. Третій відсік визначений для балансування плавучості мобільної лабораторії. Він являє собою резервуар, який може заповнюватися забортною водою і таким чином повністю занурюватися під воду на визначену глибину і вимірювати параметри води на глибині. Вимірювальний вузол. Основне завдання вимірювального вузла зводиться до управління роботою датчиків та прикладів отримання від них даних, накопичення первісного обробку та передачі до центру обробки. Він виконаний на мікроконтролері ATmega 328. В складі вимірювального вузла входить трансивер для обміну даними з однотипними лабораторіями та GPS-приймача для визначення положення лабораторії. Вузол побудову у відповідності із структурою, схемою на рисунку 4 і його зовнішній вигляд показано на рисунку 5.
Датчики використовуються для вимірювання фізико-хімічних параметрів та характеристики води, температури, тиску, прозорості, кольоровості. Для цих цілей використовуються датчики: цифровий датчик температури, датчик тиску, датчик мутності води і датчик кольору. Камера для вимірювання фізичних та хімічних параметрів води. Вимірювання фізичних та хімічних параметрів води здійснюється у другій секції контейнера у відповідності до вставлених датчиків. За потреби можуть бути визначені відповідні характеристики якості води. Це здійснюється за допомогою досліджувальної камери, в яку закачується проба води з водойми за допомогою малопотужного водяного насосу. Камера має форму паралелепіпеда, торцеві грані якої мають форму квадрати зі сторони 40 мм. Довжина камери становить 70 мм. З обох торцевих боків камери має круглі скляні прозорі вікна діаметром 25 мм. Висновки. З метою моніторингу стану якості води та її параметрів в природних водоймах доцільно використовувати систему дистанційно керованих мобільних міні-лабораторій. Лабораторії оснащені системою датчиків для визначення фізичних параметрів води. В якості інформаційно-телекомунікаційних систем варто застосувати технології розподілених безпровідних сенсорних мереж, отримані від мобільних міні-лабораторій. Дані обробляються та інтерпретуються централізовано в пункт збору даних. Дякую за увагу.